Ну що, працюємо у нас ремонт стартер Vito шістсот тридцять вісім два і два. Кажуть, на автомобілі стартер робить щолк і не запускає авто. Ну, я вже почав трошки розбирати, вже відкрутив на тринадцять. І зараз подивимось до щіток. Знімаємо кришку. Ну, вже думаю, питання в мене вже є. У нас болт втягуючого. Зараз, якщо буде видно, він шевелиться. Значить, у нас втягуючий під заміну, скоріше за все. І тоді буде працювати, тому що стартер робили тут у нас п'ятнадцяте нуль друге двадцять четвертого року. Пройшов рік, а ці стартера, в принципі, працюють, ну, дуже таки добре. На Т чотири я зробив ще, мабуть, роки чотири-п'ять назад, до сих пор працює без питань. Ну, розбираємо далі. Витягнув акуратно обережно якір. Як видно, щітки тут ще дуже в гарному стані, як нові. Як нові, ну, якої сторони показати тут не видно. Зараз от. Видно. Ну, щітки як нові. Питань до якоря нема, до втулок нема. Зараз знімемо втягуюче, перевірю втягуюче. Втягуюче реле вже видно. От. Різали, вскривали. Ну, по досвіду я вже бачу, що воно мертве. Зараз секунду щупи поставлю, покажу, що відбувається у нас. Так, камера, не перевертайся. Поставив мультиметр на прозвонку, рукою прижимаємо. У нас якби все добре, все працює. Але, опа, зловилося. Реле вижав, у нас показує п'ятсот ом. Контакту нема. Знов то є, то нема. Проблема у втягуючому реле. В принципі, в іншому стартер в гарному стані. Ну, у нас кришечку потрібно ще цю замінити, тому що вона не тримається, має на самій планетарці пластикові триматись дуже-дуже добре. Ну, в принципі, збирати вже я вже зберу, віддам людині. Тут заміна втягуючого реле і все буде добре. Машинка буде радувати.